Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали!
Тайсон Ф'юрі звернувся в соцмережах до промоутера Олександра Усика Олександра Красюка. Пряма мова. Алекс, менеджер Усика, ти сосиска. Ви отримуєте те, що маєте отримати, не хвилюйтесь. Ти найгірший менеджер в історії. Ти змушуєш свого бійця погодитись на тридцять відсотків. Ти невдаха. Тебе перехитрила людина, яка ніколи в житті не ходила до школи, сказав Ф'юрі. Чесно кажучи, циган все більше нагадує місцевого дурачка, який бігає по вулиці з рулем. Спаринг-партнер Усика та Джошуа Мартін Баколе порівняв силу удару Олександра та Ентоні. Пряма мова. В Джошуа потужніший удар. Коли спарингував з Усиком, жодного разу не відчув сильного панчу, як це траплялося під час спарингу з Ентоні. Але бокс не лише потужний удар, це також і майстерність, сказав Баколе. Абсолютний чемпіон світу в другій середній вазі Сауль Альварес шостого травня битиметься з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Джоном Райдером. Нещодавно боксери провели першу битву поглядів. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!